Ну, вибачитися мені перед тією горе-лікаркою, це дорівнює тому, що вибачитись Україні перед Путіним. Ви дійсно настільки підлабузнюєтеся, жіночко, що готові зрівняти будь-кого з землею, познущатися над жертвою, тільки би бути кимось в очах певного садизму. Навіщо ви так захищаєте людину, яка здається вам впливовою? Ну що, що вона лікарка? Але якщо вона репетує на вагітних, вночі, коли був виклик, по швидкій мене привезли, не додала мені тесту на вагітність, щоб точно встановити, так вагітна ж я чи ні, кровотеча у мене чи ні. Вона просто виставила мене. Це ненормально. Ти пишеш, що всі мене знають. А звідки ти мене знаєш? От що я тобі особисто зробила? Ти зі мною хоч раз говорила? Те, що я сильна, мужня письменниця, яка протистоїть образам і кпинам, це абсолютно доречно в такому світі, в якому ти живеш. Тому що там багато хто мене ображав. Просто так, із-за того, що в мене таке волосся, із-за того, що я так виглядаю, із-за того, що я людина, яка написала дві наукові роботи. До речі, ти читала їх? Знаєш, що таке філософія свідомості? Знаєш, що я вивчаю людське мислення з філософської точки зору? Тобі це нічого не каже. Ти виставляєш ікони на своїй сторінці і при тому закликаєш знущатися над людьми. А ще ти читала мій роман? «Біблія, світ та садомазо в відсотку» називається. І це не кумедно, тому що дійсно в цьому світі змішалось все. Віра, людство, садизм, масохізм, буття, світотворення. Тоді почитай, можливо, візьмеш щось із мого роману. До речі, мій IQ дорівнює 150 балів. А можливо, і вище, якщо врахувати мою творчість. Тоді, коли в середньостатичної людини він дорівнює 110 балів. Підозрюєш мене в брехні? Тоді перша брехливиця ти. Забороняєш мені говорити в демократичній Україні? Тоді їдь до Раші. Або не лізь в моє життя.